І сьогодні у нас святковий з вами день, це є День Біблії. І хто взяв з собою Біблію в церкву? Можете підняти свою Біблію, показати? Так, бачу одну. Так. Це вам нагадування на те, щоб ви на служіння носили Біблію. Так. Телефони не рахуються. Павло, коли проповідував в Верії, в синагогі юдейській, то його там прийняли, і слово його прийняли, і багато людей покаялось. Але що робили юдеї? Давайте з вами відкриємо Дії, 17 розділ, 11 вірш. Ці були шляхетніші за солунян, і слова прийняли з повним запалом. І писання досліджували день у день, чи так воно є. Досліджували, тобто вони мали з собою, де подивитися, чи правильно Павло каже, і перевіряли його. Носіть з собою Біблію, щоб перевіряти те, що буде сказано. І давайте з вами подивимось про Біблію і про її вплив. Біблія є найпоширенішою книгою у всьому світі і налічує понад 5 мільярдів копій. Вона є перекладена на більше, ніж 3400 мов. Щоденний тираж Біблії складає 33 тисячі примірників. Уявіть собі, кожну секунду, от зараз ми з вами говоримо, друкується одна Біблія. І розповсюджується по всьому світу. До речі, про місце, де друкують Біблію. Біблія друкується найбільше в Китаї, там, де Слово Боже є забороненим. <laughs> Уявіть собі. Біблію писала в загальній кількості 40 авторів. І вони говорили на трьох різних мовах і жили на різних континентах. І також Біблія рекордсмен по тому, скільки її часу писали, бо писали Біблію на протязі 1600 років протягом. Так от, деякі люди кажуть, що наука, вона проти Бога, але це не так, тому що самі науковці, які відомі закони відкривали, то вони самі проголошували, що Бог є тим, хто дав це все. Ісаак Ньютон. Біблія містить в собі більше ознак достовірності, ніж вся світська історія. Відомі письменники також надихалися Біблією. Вільям Шекспір, англійський драматург, один із найвідоміших драматургів світу. «Я вручив мою душу в руки Бога, мого Творця, і абсолютно непохитно вірю в Ісуса Христа, мого Спасителя». Чарльз Діккенс. Новий заповіт є найбільшою книгою тепер і в майбутньому для всього світу.
Авраам Лінкольн, 16-й президент США, той, хто припинив рабство, хто започаткував припинення рабства в США. І він казав за Біблію, що це є найбільшим подарунком, який Бог коли-небудь наділив людину. Що ці всі слова значать для мене сьогодні? Протягом всієї історії Біблію намагалися знищити. В деяких країнах за те, що ти маєш цю книгу, тебе можуть вбити і всю твою сім'ю. Наприклад, в Північній Кореї. За те, що ти маєш Біблію, ти підпадаєш знищенню. Ти і вся твоя сім'я. І попри всі гоніння, ця книга, вона дожила до тепер. І ми маємо з вами змогу читати її, досліджувати. Це є Слово Боже, яке є від Нього. Ця книга є дієвою на зміни в твоєму житті, в твоєму характері, на зміни тебе особисто. Коли ти її читаєш, Бог діє через тебе. Бог дає тобі слово нове на кожен день. Івана, перший розділ, з 1 по 5 вірш. Споконвіку було Слово, а Слово було у Бога. І Бог було Слово. Воно було у Бога споконвіку. Усе через нього постало. Усе через це Слово. Слово, яке Бог нам сьогодні дав. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Його слово – це є світло для нас, для кожного з нас. А світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Бог через своє слово світить кожному з нас. У мене в дитинстві не було особистої Біблії, і перша Біблія, яка в мене з'явилась, це була Біблія, яку мені досталась від сестри. Але вона була вся ісписана, там всюди було все помальовано, десь щось підписано, її особисті переживання. І з часом, коли я приїхав вже сюди, до Львова, то у мене з'явилась моя книга. Я як зараз пам'ятаю, тут є такий приклад, Біблія для молоді, та помаранчева, що посередині стоїть. Мені таку Біблію подарували тут в церкві. І як зараз пам'ятаю, ти береш цю запаковану книжечку, і вона ще порівняно з той, що вже використовувалась, то вона трошки ширше, через те, що повітря вже зайшло між сторінками. Там вона вакуумується чи що. І ти її відкриваєш, і такий запах нової Біблії просто до тебе <laughs> приходить.
І до чого я все це кажу? Досліджуйте Слово Боже, воно є тим, що вам допоможе в скрутні моменти. Саме Слово про себе, Ісус каже про себе: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені». Матвія 11, 28. «І я заспокою вас. Візьміть на себе ярмо моє, навчіться від мене, бо я тихий серцем і покірливий, і знайдете спокій душам вашим». Навчіться від мене, навчіться – це про щоденне дослідження, про щоденне читання. Хто хоче бути спокійним? Хто хоче мати спокій в житті? У вас є інструкція. Знаєте, де вона написана? В Біблії. І також в своєму слові Бог каже: наблизьтесь до мене. Наблизьтесь до Бога, Якова 4:8. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Як ви будете наближатися до Бога через щоденне читання цього слова, то й Бог буде наближатися до вас. Біблія також є корисною в багатьох аспектах життя. Наприклад, в сфері фінансів. Притчі 21, 5-6 вірш. Думки пильного, розважливого лиш на достаток ведуть, а всякий квапливий на збиток. Набування майна язиком неправдивим – це скороминуща марнота шукаючих смерті. І Бог дає в своєму слові настанови для успішного життя. Також Бог є творцем сім'ї. І в його слові Марка, 10 розділ, 6-8 написано. Бог же спочатку творіння створив чоловіком і жінкою їх. Покине тому чоловік свого батька та матір, і стануть обоє вони одним тілом, тим, то немає вже двох, але одне тіло. Бог в своєму слові вчить про сім'ю, про те, як треба ставитись один до одного, про стосунки між людьми. І також про саме життя. Луки 12, 16 по 21. І він розповів їм притчу, говорячи: в одного багатія гойна нива вродила була, і міркував він про себе та й казав, що робити, що немає куди зібрати плодів своїх. І сказав: оце я зроблю, порозвалюю клуні свої, і просторніше поставлю, позбираю туди пашню свою всю та свій достаток. І скажу я душі своїй: душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий, веселись. Бог же до нього прорік: нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Так а не багатіє в Бога. Бог вчить в своєму слові про те, що треба збирати в Боже Царство, треба збирати скарби на небесах. І ці всі істини, вони є описані в Біблії.
Щоб ти був наготовив. Так.
Давайте ми з вами помолимось за те, щоб Слово Боже поширювалось Ukraine, за тих людей, які ще не знають Бога, щоб Господь для них приготував спасіння і бажання велике досліджувати Його Слово і Його.